Зважаючи на важкі умови, в яких перебуває наша країна, тема благочинності є найбільш актуальною і широко обговорюваною, адже поняття волонтерства вміщує в собі багато важливих складових, які зараз відіграють вирішальну роль в суспільно-громадянській, себто нашій з вами свідомості. Тому сьогодні знову будемо говорити про благочинність та волонтерство в цілому з директором благодійного фонду «Співчуття» Катериною Ківаровою.
В каждом маленьком ребенке, и в мальчишке, и в девчонке есть по двести грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.
Рада вітати у нас в студії на Прикарпатті, зокрема. Ну і почнемо з найбільш цікавлячого моменту і передусім, чому, якою є мета вашого візиту саме зараз, саме в цей час на Прикарпаття, Франківськ?
Ми вже в другий раз приїздимо на територію Прикарпаття з такою гуманітарною місією. Вже вдруге ми привозимо медикаменти і розповсюджуємо по всій території Прикарпаття. Це не тільки Івано-Франківськ, це і інші міста, такі як Яремче, такі як Снятин та інші.
Гаразд, якщо трішечки, власне, зупинятися на історії виникнення самого фонду і на вашій особистій історії. От як ви, в який момент, з яких обставин ви виявили в собі цю потребу займатися благочинністю, волонтерством і безпосередньо як вам вдалося згуртувати навколо себе однодумців, людей і, власне, трансформувати все це у формат фонду?
Як фонд ми створилися близько року тому, але благодійною діяльністю я займаюся близько семи років.
Угу.
Я дуже гарно пам'ятаю, коли перший раз я потрапила до дитячого будинку-інтернату, це був місто Київ, Святошинський будинок-інтернат, і е, я побачила тих діток, які там проживають, я побачила ті умови, в які в яких вони проживають, і я зрозуміла, що ці діти, вони е, лишені тепла батьківського, любові, і багато цінностей було мною змінено в той, в той, в той момент.
Угу.
І тоді я зрозуміла, що я маю таку мету, я маю таке бажання допомагати людям, і я хочу зауважити, що не кожен може це робити, тому що багато моїх друзів, які хочуть допомагати, але вони не їдуть до будинків інтернатів, їм важко, морально дуже важко. І е, багато людей, хто мене підтримав і е, натякав на те, що мені потрібно е, організувати такий благодійний фонд, щоб це робити систематично.
Угу.
От так і сталося буквально рік тому, і ми разом з моїми друзями створили благодійний фонд і е, допомагали в першу чергу будинкам-інтернатам, сиротинцям та будинкам престарілих.
Угу.
Потім, після вкрай тяжкої ситуації в нашій країні, ми почали свою допомогу розповсюджувати в зону АТО, а також для вимушених переселенців.
Якщо говорити про співпрацю з іншими благодійними фондами, знаю, що ви співпрацюєте з фондом благодійним Тимофія Нагорного. Як склалася ця співпраця і в цілому, от хто вас підтримує отак суттєво, хто допомагає ще, окрім цієї людини?
Стосовно фонду волонтерів України, який очолює Тимофій Нагорний, я в першу чергу з повагою відношусь до цієї людини, тому що ті проекти, які він створює, ті благодійні місії, з якими він їздить на Сход і по всій території України, вони просто вражаючі. Основна мета соціальних акцій, які проводить проводить Фонд волонтерів України, наприклад, акція «Пліч-опліч», це згуртувати нашу країну і показати, що нема різниці, звідки ти, зі Сходу або ти з Заходу, немає різниці, де ти проживаєш, немає різниці місце проживання, має, має значення лише одне, що ти українець, що, ти, що ми єдина нація.
Угу.
І ми не маємо розділятися, не маємо розділятися по територіям. Ми маємо згуртуватися, стати пліч-опліч і збудувати нову сильну країну.
Ну, яким чином от реалізовуються всі ці речі, про які ви говорите? З якими ви стикаєтеся труднощами? Якщо говорити рік тому, як тільки ви почали функціонувати в форматі фонду співчуття, і зараз, конкретно, коли дійсно тема благочинності, волонтерства найбільш актуальна і є запорукою всіх важливих процесів, їх втілення в життя?
Звичайно, рік тому, коли ми почали так активно проводити свою діяльність як благодійний фонд співчуття, ми робили спортивні проекти, ми проводили соціальні проекти для, саме для інтеграції дітей з будинків, інтернатів, сиротинців і так далі. А потім, коли почалася вкрай напружена ситуація на території України, ми зрозуміли, що тут потрібно звертати увагу на такі речі, як одяг, їжа, медичне забезпечення. І тут вже наша діяльність трохи переформатувалася, скажімо так.
Угу, угу, так.
Ми були ініціаторами проведення круглого столу в Університеті законодавства України, на якому ми підняли питання стосовно прав і захисту вимушених переселенців, тому що довгий час в нашій країні не було такого поняття, як вимушені переселенці.
Угу.
Вони не мали е, ніяких соціальних гарантій, вони не мали ніякого соціального забезпечення.
Угу.
І е, я була дуже е, рада почути, що Верховна Рада проголосувала про закон, і вже е, вимушені переселенці мають певний статус, мають, але це не е, вирішило ті проблеми, з якими вони стикнулися, тому що треба розуміти, що люди е, залишилися без нічого.
Угу, угу. В чому основна проблема, власне, того, що не, не увінчується успіхом от, от ті всі речі, про які ви говорите, які піднімаєте ті питання, чому вони залишаються ось так от під знаком питання, скажімо так?
Розумієте, саме наш народ, він згуртувався, він допомагає вимушеним переселенцям, він допомагає армії, він допомагає тим, хто знаходиться зараз на території Сходу, тому що якісь допомоги з боку держави стовідсоткової або якоїсь значущої ми не маємо.
Угу.
Ми, я думаю, що ви також бачите, як прикарпатці відносяться до вимушених переселенців, як вони знаходять їм їжу, як вони знаходять їм одяг, як вони знаходять місце проживання.
Угу.
Чому влада не звертає на це уваги? Чому задають питання благодійним фондам? А що ви зробили? А чи допомогли ви? Так, ми робимо всі зусилля для того, щоб ті умови, які, в яких зараз знаходяться вимушені переселенці, були покращені. Я була здивована. У мене є мій добрий друг Андрій Лапенюк, який організував центр для вимушених переселенців.
Угу.
Він називається «Восток Київ Помощь». Ми буквально тиждень тому були там, там проживають сто п'ятдесят, близько сто п'ятдесят людей. Вони організували все для них і е, дороблюють ремонти, і е, підключають благодійні фонди, які привозять і їжу, і одяг, і медикаменти, і інші там засоби гігієни.
Угу.
І я просто безмежно рада, що я знаю таких людей, які, окрім задоволення своїх потреб, своїх внутрішніх потреб, вони піклуються про інших людей, вони допомагають. І, і чим більше буде в нашому суспільстві таких людей, і я думаю, що питання миру...
Ну, це якраз і буде, напевно, рушійною силою, і рано чи пізно все ж таки е, на рівні парламенту вдасться вирішувати ці всі важливі аспекти.
Я буду дуже рада, якщо ці аспекти будуть якось вирішуватися, тому, тому що в тому стані, в якому знаходяться зараз вимушені переселенці, це просто жах. Ми е, беремо якісь зараз фізичні потреби, так, беремо якісь проблеми, які пов'язані з житлом, з одягом і тим іншим, але ми не беремо ті проблеми, які пов'язані з психологічною травмою тих діток, які чують е, якийсь шум і ховаються під е, різні там предмети, тому що вони бачили, бачили ті жахливі так, події, вони бачили, бачили війну.
Угу. Так, складовою, так. Були очевидцями цих, так, цих страшних подій, картин, так. Катерина, якщо говорити про співпрацю і взаємодію з прикарпатцями, так, хто вам допомагає і яким чином от налагоджена співпраця заради того, щоб можна було от дійсно так ґрунтовно підтримувати людей, переселенців в тому числі, всім необхідним?
Так склалося, що у нас виникли дружні відносини ще раніше з досить впливовими людьми на Прикарпатті, такими як Михайло Васильович Ноняк, Лідія Васильівна Шкрібляк, які допомагають нам у реалізації.
А за яких обставин від, відбулося це?
Обставини знайомства, я вже не перший раз на Прикарпатті, у мене дуже багато родичів знаходяться на Прикарпатті, і так якось дивно склалося, що ми і познайомилися. І потім, коли виникло питання стосовно надання благодійної допомоги на територію Прикарпаття, ці люди з радістю відгукнулися, допомогли нам в логістиці цього, цих медичних препаратів і розвозять ці медичні препарати по території всього Прикарпаття.
Угу.
Тобто не тільки Івано-Франківщ-, на Івано-Франківщині люди можуть отримати це безкоштовні соціальні ліки, а також і в інших регіонах Прикарпаття.
Угу. Тобто на даний момент також в даний час ви отримуєте вагому підтримку і можливість співпраці, так?
Так, звичайно, вже завтра ми поїдемо в різні регіони Прикарпаття, доки я знаходжуся тут, і будемо розвозити ліки у сиротинці, будинки-інтернати, будинки престарілих.
Угу. Угу.
Також ми безмежно вдячні агенції пі ар Energy, яке висвітлює наші заходи, тому що якщо багато людей будуть бачити ті добрі справи, які ми робимо, можливо, і вони е, будуть так,
Долучатися і, і дублювати десь.
ці добрі справи, так.
Так. Також важливе питання, Катерина. Є люди, які дійсно є волонтерами, по, по десь по поклику серця, дійсно в чистому вигляді займаються благочинністю. Є ті, що на цьому спекулюють і десь перетворюють в заробітчанство. От ваші особисті спостереження, чи є от можливість виявляти справжнє волонтерство від псевдоволонтерства? Якщо є, то яким чином?
Ну, я думаю, що ми всі дуже часто бачимо на перехрестях, на світлофорах, як ходять ці дивні люди з коробками і збирають на допомогу якимось дітям.
Так.
Ми бачимо ті розклеєні плакати, які також ми я, ніби вони допомагають дітям.
Угу.
Ми бачимо збір коштів і також серед якихось людних місць, торгових центрів і так само.
Угу.
Я вважаю, що кожен має вибір. І якщо ви побачили таку людину, якщо ви стикнулися з такою ситуацією, ви в першу чергу маєте поцікавитися, що це за фонд і що це за дитина, або що це за людина, яка потребує допомоги.
Угу.
Я не можу казати стовідсотково, що це все фейкові якісь коробки або фейкові якісь благодійні фонди.
Угу.
Так, ступінь шахрайства в благодійності дуже великий, і тим самим нам важко, як фондам, які працюють, показати цей ступінь довіри. Тому я і кажу, що ми ці події, які ми проводимо, ці заходи, ми всі висвітлюємо.
Угу.
Ви можете зайти на наші соціальні, в соціальну мережу, знайти фонд, благодійний фонд «Співчуття».
Угу.
Ви можете зайти до нашого сайту і ви побачите ті анонсації, ви побачите ті заходи, які ми проводимо. Це все відкрито. Якщо ти навіть не можеш...
Угу. Тобто абсолютна прозорість забезпечена.
Звичайно, звичайно.
Угу.
Ти, може, не маєш там грошей підтримати там якусь акцію, але ти там вмієш щось робити. І ти можеш прийти на цей захід і допомогти.
Угу.
Елементарно рознести подарунки, елементарно там помалювати з дітям, з дітями у розфарбовках. Але це буде вагомий внесок. І коли кожний почне з себе, коли кожен почне розуміти, що не тільки грошима, не тільки якимись матеріальними ресурсами, а просто відкритістю сердець ти можеш допомогти, тоді наше суспільство почне змінюватися і змінюватися на краще.
Катерина, але все ж, от за вашого досвіду, за час вашої практики, ви стикалися безпосередньо от з такими прикладами, що виявляли?
Так, так стикалися. Це була дуже е, така кумедна ситуація.
Угу.
Е, ми довгий час підтримуємо не, не тільки один якийсь будинок-інтернат, а їздимо по різним будинкам-інтернатам е, різних територій України.
Угу.
І один з Будинків, це Шевченківський будинок-інтернат, який знаходиться в Харківській області. Там е, є чарівний просто хлопець Вова Колій. Я хочу звернути увагу на нього. Ви не уявляєте, яка це дитина. Вона не тільки, вона зараз допомагає вимушених переселенцям, він проводить майстер-класи в торгових центрах, е, робить чарівні пляшечки з кольоровою соллю. Ну то дитина, яка в мене своїми руками, звичайно, бо він каже, я дуже люблю дітей, я дуже я хочу допомагати світу.
Угу, угу. Своїми руками. Угу.
Я розумію, що я маю певні вади, але я хочу показати, що діти з вадами також мають шанс на повноцінне життя.
Ну, це справді, це, це неймовірно. На найвищій степені, дійсно, прояву благородності.
Це не...
Угу.
Так, і ми до цього будинку-інтернату дуже часто їздимо.
Угу.
І е, там є футбольне поле таке, яке е, зробили там меценати, і ну, таке досить е, європейське, скажімо так, за європейськими стандартами.
Угу, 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 угу.
І дзвонить мені е, представниця благодійного фонду. Я не знаю, як так склалося, що вона попала на мій номер телефону. І каже, що ось, ось вона збирає кошти на е, футбольне поле. І, а я так зацікавилася, думаю, супер, ну класно, якщо я бачила, звичайно.
Угу, угу. Так, хороша ідея.
І вона мені, я кажу, а де саме? І вона називає цю адресу. Я кажу, е, почекайте, а вже ж воно збудовано, я вже я була на відкритті. А вона мені каже, а, ну то не я займалася цим, то хтось інший займався. І поклала трубку. Е, я розумію, що кожен заробляє, як він може. Але давайте мати хоч долю людяності, давайте мати хоч е, якісь, якісь цінності.
Так, ну важко було взагалі усвідомити і подумати про те, що е, на таких е, речах можна заробляти і теж робити свою якусь е, там комерцію.
Речах.
Але тим не менше воно є, і з цим треба боротися і виявляти такі речі і їх нейтралізовувати. Катерина, якщо говорити конкретно про проекти, які зараз на даний момент ви реалізуєте, і е, на Прикарпатті зокрема, який є механізм е, комунікації з громадянами? Яким чином взагалі от люди можуть дізнатися, що є можливість отримання е, допомоги, гуманітарної, зокрема? Як, наскільки я знаю, ви допомагаєте переселенцям і також тим людям, в яких просто є необхідна потреба, приміром, в забезпеченні ліками?
Так, ми розповсюдили, розповсюдили і розвезли благодійну допомогу в ті медичні заклади, куди фізично люди не можуть там доїхати. Це сиротинці, будинки, інтернати, реабілітаційні центри, будинки престарілих.
Угу. Угу.
Там, де ми, де люди вже можуть прийти і отримати, це медичні заклади. Ми в скоро розвісимо такі певні афіші.
Угу.
Також е, на багатьох телеканалах було сказано про те, що ми привезли благодійну допомогу, і люди можуть звертатися до медичних закладів і ссилатися на те, що вони почули, і таке насправді є.
Угу.
Е, Також висвітлено в інтернеті е, про те, що ми навіть пишемо, які саме ліки ми привезли, тому що е, якщо перший раз це були тільки два види, то зараз вже чотири види ліків. Тому кожен може прийти, запитати, які саме, і отримати. Так, ми ввели систему талонів, тобто людина отримує ліки і її лікар виписує, ну, певну бумажку, яку, ну, ми мали хоч якусь звітність.
Угу. Підтвердження. Угу.
Звичайно, бо український народ має дуже цікаву ментальність і, і не завжди хочеться, щоб цих сиропів від кашлю людина фізично може випити один, а вона їх бере десять, скажімо так, без потреби, звичайно.
Угу. Без потреби е, такої наявної. Угу.
І цю акцію з турботою у кожну родину ми проводимо на Прикарпатті. Звичайно, я бажаю, щоб жоден прикарпатець не хворів, щоб він мав гарне здоров'я, але у сезон респіраторних захворювань я вважаю, що саме ця допомога буде актуальна.
Угу. Якщо конкретно говорити про е, підтримку і допомогу е, нашим хлопцям і ті, хто зараз е, в зоні АТО перебувають, от е, і наскільки зараз, якщо говорити про е, долучення і відгук в серцях людей, взагалі про ось цей мотив долучитися, допомогти всім, чим є можливість. Зараз на даний момент рівень цього ентузіазму знизився, залишився тим самим чи збільшився, от за вашими спостереженнями?
Ви знаєте, я вам скажу, що за останній період ми настільки згуртувалися, ми почали, не, ми забули, що таке е, нерівність, статусність чи ще щось.
Угу, угу.
Я знаю дуже багато своїх друзів, які е, у своїх загородних е, маєтках е, беруть речі, складають якісь е, берци і відправляють у зону АТО. Я знаю дуже багато своїх друзів, які збирають кошти і привозять ем, ту саму амуніцію, яка необхідна.
Угу.
Я знаю дуже багато людей, які привозять гуманітарні грузи і з різних країн світу і передають у зону АТО, відвозять самостійно, які ем, під загрозою свого життя відвозять ці, е, цю допомогу самостійно у зону АТО.
Угу.
Я знаю дуже багато випадків, коли ну, не можу сказати, що останнє, але віддається туди, тому що розуміється, що ми тут знаходимося в, так, в напруженій ситуації, але не в порівнянні з тим, що, знаход-, що, що, що є там.
Так.
І ем, я просто е, вражена тим, наскільки український народ зміг згуртуватися, наскільки він став пліч-опліч і допомагає е, тим хлопцям, які знаходяться на Сході.
Ну, насправді вирішальним є в даному випадку, в даному аспекті високий рівень усвідомленості і важливості, ось, власне, доброчинності і тих важливих, так, волонтерських, ось, на волонтерських засадах здійснення тих чи інших дій.
Звичайно, у мене...
Тим не менше, є багато людей, які тримаються осторонь. От чому, на ваш також погляд, є ось такий факт, ось таке явище? І що ви особисто, як ви бачите інструмент, спосіб можливий, щоб вплинути на дану ситуацію і увімкнути, скажімо, людей?
А я вам приведу такий приклад. У мене є е, мій гарний друг, і я з повагою про це кажу, що це мій друг. Бану Сахні. Він, я думаю, що ви здогадалися, що е, це індієць за походженням.
Угу.
Але ця людина, яка, незважаючи на те, що він має щільний робочий графік, він знаходить волонтерів, він збирає людей, які допомагають йому, він постійно дзвонить і каже, що там є благодійна допомога, треба поїхати забрати, там є благодійна допомога.
Угу.
Саме завдяки йому ми привезли сюди гуманітарну допомогу в вигляді ліків, тому що його гарними знайомими є компанія «Канарк», «Інтелмед», яка дуже багато ліків передає як в зону АТО, так і через наш, наш благодійний фонд.
Угу.
І е, ця людина, яка показує, що е, якщо ми, українці, будемо так відноситися один до одного, то інші країни як мають на нас дивитися. І він розказує, скільки його друзів з різних країн підтримує Україну, скільки людей, які проживають, іноземців, які проживають в Україну, які йому допомагають у його таких е, намірах допомогти нашій армії.
Угу. Угу.
То я думаю, що тут ми маємо замислитися, а чи все правильно ми робимо
Кожен, знову ж таки, ми підводимо до резюмування того, що все починається з, з себе, так, з кожного із нас.
з себе.
Ну, хотілося б ще більш так от зупинитися на тому моменті, власне, для глядачів, які зараз дивляться нашу програму і е, теж виявляють бажання долучитися до волонтерського руху. Як стати волонтером? От, чи як стати частиною, е, приміром навіть фонду благодійного співчуття?
Я вважаю, що якщо людина має таке бажання, якщо людина має е, поклик е, серця, що він хоче допомагати, він може допомагати в будь-якій формі. Е, чи то е, спекти печиво і передати там, чи в якийсь сиротинець, чи то е, купити щось, чи то приїхати і просто подивитися і чимось допомогти в тих соціальних акціях, які ми проводимо.
Угу, угу.
Я вважаю, що в волонтер на сьогоднішній день, так, це досить така цікава чи професія, чи я не знаю, як це назвати, чи поклик серця.
Угу.
Але якщо ми будемо допомагати один одному, якщо ми будемо підтримувати у важких ситуаціях, якщо ми будемо такими добрими справами щось робити, то я думаю, що ми змінимо світ на краще.
Тобто, насправді, все дуже просто.
Звичайно.
Головне бажання і завжди можливість знайдеться. Якщо далі говорити про найближчі от, соціальні проекти, які плануються до реалізації, які саме це проекти і як можна теж до них долучитися?
Ну, саме сьогодні у Івано-Франківську буде проходити грандіозний концерт, який має назву «Мистецький храм», в якому будуть приймати участь дітки з різних регіонів України. І, як мені сказали по секрету, що дітки з Донецька і з Криму зараз займають лідуючі позиції.
Угу.
Сьогодні приїхали сестри Петрик підтримати цей проект, Наталя Валевська. У подальшій перспективі це, звичайно, різдвяні певні ем, такі свята, які ми будемо проводити у сиротинцях та дитячих будинках-інтернатах.
Угу. Угу.
А потім я маю таку мрію, щоб ми продовжили з Тимофієм цей грандіозний проєкт «Пліч-опліч», який їздить по містам України і згуртовує нашу націю, показує, що ми єдина країна.
Угу. Ну, саме це якраз і є з головною запорукою і головним якби інструментом заради того, аби всі ті е, речі, про які ми з вами говорили, були реальними, можливими і втіленими в життя. На завершення, Катерина, традиційно, якими будуть ваші слова, звернення, можливо, до наших телеглядачів? Що можна визначити те, що ви хочете озвучити і щоб вас почули?
Мені надзвичайно приємно перебувати на Прикарпатті, тому що так, такої, такої відкритості, такої е, щирості е, я не бачила в жодному місті України. Я хочу, щоб, незважаючи на те, в якому регіоні ми проживаємо, на якій мові ми спілкуємось, щоб ми всі розмовляли мовою любові і з любов'ю відносилися один до одного.
Що ж, дякую. Я долучаюсь, доєднуюся до ваших слів, до ваших побажань і нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні знову ж ми спілкувалися на тему благочинності і волонтерства із Катериною Кібаровою, директором благодійного фонду «Співчуття». І наразі, як завжди, ставимо крапку.